Ось і закривається цьогорічний Октоберфест. Останні часи роботи, йде дощ. Але люди веселяться. У їх війни немає. Мабуть, дай Бог, щоб в нашій країні в наступному Октоберфесті війни не було. Щастя вам, друзі! Хай живе Україна! Ось і закривається цьогорічний Октоберфест. Останні часи роботи, йде дощ. Але люди веселяться. У їх війни немає. Мабуть, дай Бог, щоб в нашій країні в наступному Октоберфесті війни не було. Щастя вам, друзі! Хай живе Україна!